Вітаю, шановне панство, радий вас вітати на нашому традиційному обзору ринку. Трохи прихворів, але вважаю за потрібне записати апдейти по позиціям і трошечки розповісти про свої очікування від того ж біткоїна, який всіх дуже цікавить, ну, неймовірно, так і від фондових ринків, які більше цікавлять мене. Давайте почнемо традиційно з криптовалюти. Е, В принципі, обговоримо, що відбулося локально, глобально і так далі. Якщо перейти в телеграм-канал, то в закріплених в нас, е, от, я писав ще двадцятого січня статтю про е, обзор біткоїна і, в принципі, звертав сильну увагу на от оцей хай, на саму структуру А М Д, яка сформувалася на дні та на тижні. Ну, здебільшого структура А М Д відпрацьовує таким чином, що ми оновлюємо хай акумуляції, після чого йде, ну, формується якийсь розворотний сетап або розворотна структура в іншу сторону, щоб оновити хай маніпуляції, лой точніше. Ну, зачасту, якщо от воно починається від цього, то так ходить ринок. Така ринкова структура. Тут я вказував на всплески об'ємів, що формували, ну і, в принципі, казав ряди варіацій, як ми можемо побачити оцінку е, даного активу. Що ми, в принципі, побачили зараз? Сформували теж таку мимольотну структуру А М Д отут, на яку я не дуже звернув знову ж таки увагу. Тут не знаю чому, ну, через ліквідність тут, мабуть. Після чого, ясне діло, що пішли оновлювати цей хай і заразом оновили оцей хай сьогодні, за яким не побачили, до речі, багато ліквідацій. І це доволі таки спірний момент, про який ми будемо думати і говорити, бо є ряд варіацій, що може відбутися звідси. Але зараз все потроху. Я розглянув коротку шорт-позицію, був в моменті, взяв її, вона ще в мене висить, но брав її не набагато, бо є певна засторога. В випадку чого за таким хаєм мало би бути більше ліквідації. Є ймовірність, що дотягнуть ще от в цей район, де я окреслив момент маніпуляції, де будуть саме ці ліквідації знаходитись, може вони не прям за хаєм були, так би мовити, а є далі. Є такий момент. В будь-якому випадку це буде як локальна п'ята хвиля, ну і після чого варто буде очікувати оцінку актива. Якщо пройтись по об'ємам, ми чітко бачимо тут появу фіксації, утворення залочених лонгістів, отут агресивні неефективності е, спостерігаються в нас.
від лонгістів наших. І в загальному дуже, це здебільшого дуже специфічно, всі знаємо, якщо на якихось сильних моментах ми починаємо бачити захист, то це може свідчити про е, скорий розворот того чи іншого актива. Також варто звернути увагу на кумулятивну дельту, по якій ми бачимо, по факту це дивергенція. Е, грубо кажучи, іде іст... ну, істощається покупець, тобто виснаження покупця йде по дельті. Також у нас, до речі, на рахунок дивергенції, якщо відкрити е, R S I дефолтний, типу, який всі дуже люблять, та, то там також є дуже цікавий момент, сильні, сильна дивергенція на одному дні. Ну і локально, я кажу, у нас вже покупець трошечки ослаб, знач, значимо ослаб при появі дистрибуції. Є вже ознаки дистрибуції, тобто є така ймовірність, що ми там, наприклад, не дійдемо до двадцяти семи оцих, двадцяти восьми, а піде якось оцінка, бо ми оновили відразу хай, зараз тут щось сформується чи потягнеться і піде шорт. Якщо, наприклад, звідси піде шорт, то цілі його можуть бути дуже глобальні вже, бо фактично от оцей хай це була, ну, одна із базових цілей, от оця зона цілей даної корекції. Це є ніщо інше, як корекція причини даного росту. Це, скорше за все, саме маніпуляції з сторони Binance, бо там намічається дуже багато моментів, які будуть е- висвітлюватися згодом, регулятори і так далі. Забавно, що Ц З казав, що він готовий платити всі штрафи, які йому будуть виписувати. Ну, зрозуміло, що він буде готовий платити їх, бо на цьому заробив на ті штрафи і так далі. Ну, проблеми з регуляторами, з СЕКом, з Мін'юстом, з антимонопольним комітетом, можливо, скоро будуть вилазити, і якраз це все робилося, щоб уникнути певних проблем. Бо якщо взяти фондові ринки, в нас ситуація максимально нецікава. Ми були взяли тут першу частину позиції, вона досі висить. Отут у нас другий добір планується, якщо дадуть. Та? І фактично новини такі, що, як я вже казав, нічого хорошого не планується в найближчий час. Інфляція, всі дефляційні процеси, вся дефляція зведена на нуль, інфляція росте, ринок праці посильнішав, при тому підприємство заторможується. Це все пахне таким, що ставка підніметься до певного моменту і буде дуже жорстко. Може бути довести навіть до стагфляції. Такі в мене думки. Через то По фондовим ринкам є самоочевидним. D X Y йде далі в лонг, і лонг тут буде сильний і довгий. Золото в шорт, і фактично така от ситуація. То, що відбулося на крипті, це сугубо маніпуля... маніпуляція. І всі радуються зараз отут ще більше, чим отут. Хоча на, на фонді теж інвестора дуже жадні і поки що реакції на ці новини немає. Но буде, думаю, в березні, коли Ф Р С буде казати прогноз по ставці і так далі, і там буде тверезішати інвестора, і скорше за все ми побачимо сильний, масштабний, несамовитий просто дамп, який просто знесе всіх. Це буде дамп такої сили, якої не було вже років десять. От що я очікую. Я про це говорю вже два місяці, але ну і по біткоїну, відповідно, буде свій дамп якийсь на фоні ще й регуляції, можливо, якихось чорних лебедів з Binance, думаю, зв'язано це буде. Дуже. Також, до речі, цікаве питання Китая. Дуже таке, типу, момент з Китаєм. Е, де воно? Вон воно. Не грузи щось Гонконг тридцять три в мене. О, дуже цікавий момент з Китаєм. Можливо, через нього теж будуть якісь певні проблеми на світовій арені. Поки точно не сказати. Є значні фіксації по е, е, гонконгським акціям, що цікаво, по азіатським акціям від крупних інвесторів. Ну, це такий вже момент. Ну, тут, до речі, що цікаво, ми могли взяти шорт отут, оновили, бачите, хаї, після цього пішла оцінка, і йти вона може, в принципі, вже дуже далеко. І ця ситуація, схожа, зараз з бітком відбувається, і тут я очікую все-таки, що він вже дійшов до фінішу, і вартує очікувати оцінку, причому дуже агресивно, і це буде дуже скоро. В принципі, більше не скажу, буду <coughs> прощатися, лікуватися. Такий коротенький вступ зробив, свої очікування. Перечитайте всі статті, що я писав, кому цікаво. Я там був описав всі свої думки і всі свої очікування від біткоїна і фондових ринків, від макро в деталях, в великих деталях, бо я тут дуже в трьох словах розказав. Ну, біткоін обновив хай, тому в скорому часі очікую чогось. Якщо глянути локально, поки важко сказати.
Дуже залежить все від ліквідації, чи вони тут є, чи нема. Якщо ліквідації нема, і зараз, ну, зараз ще є серед факторів фіксації, отут важливі, в важливій зоні саме, розумієте, фіксації, залочка лонгістів, і сильна, дуже сильне виснаження по дельті, дуже сильне виснаження по кумулятивній дельті. Це дуже один з важливих моментів, який може зараз, в принципі, нам свідчити про те, що піде от з цього от цікавого момента уцінка. Ну, в будь-якому випадку це вже кінець імпульсу. От, все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на телегу, на канал. Був радий вам розповісти про це. Моя позиція далі незмінна, що по крипті, що по фонді. Всюди різні ситуації, крипта більш така неадекватна, але кінець один у всього. Успіхів!